Пізна пересадка жовтої малини удалась. Звичайно, тяжко, трохи обсипає, але, слава Богу, без випадів. Десь більше загруженість, десь менше. Тобто пересаджено було. Так вони десь трьохрічні саджанці, але гарні. Бачите, і насипало, ще й буде урожай. То, якщо сильно хочеться і треба пересадити, то пересаджуйте. Ось бачите, докази, що жовта. То виходить без втрат. Просто хтось більше плодів скинув, хтось менше. Цієї, бачите, трохи і листя жовтіше треба підкормити. Взагалі красуня набирає сил. Це так само трохи більше, але з плодами. Гарненька. Ця поки найбільше урожаєм загружена. Ну і тут, хоч і маленька, але як новорічна ялиночка з іграшками.